Народилася в лютому 2014 року, коли всі свідомі люди Дніпропетровщини прийшли до ОДА, коли з мисливськими рушницями ми збиралися зупинити російську навалу, яку очікували з Криму. Тоді були непрості часи. Але хіба ми думали, що складнощі і всі випробування ще попереду? Потім був Крим. Потім був початок бойових дій на Сході. А по суті справи початок Третьої світової війни, коли сусідня держава без оголошення вела свої війська. І кращі із кращих спочатку штабу національного захисту, потім полку національного захисту пішли до лав всіх добровольчих загонів, які на той час формувалися на території області. І достойно довели, що це були не пусті слова, що не дарма Січеславщина була і є, і завжди буде тим місцем, де народжуються великі люди.